А сама така остання річ, дуже важлива, і вона буде важлива для вашої області, це проблема землі. Ви знаєте, що з першого січня дві тисячі дванадцятого року ліквідується мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, значить, землі поступлять на ринок. Не дуже мало хто людей звернув увагу на те, що по закону про державний земельний кадастр, який був прийнятий буквально в червні цього року, по суті ліквідується стара система реєстрації земельних прав. Отже, ті державні акти власності на землю, котрі має багато хто з нас, або наші, скажімо, батьки, там, дідусі, бабусі, люди старшого покоління, я вам можу доповісти, що вони з дві тисячі тринадцятого року перетворюються практично на папірці, тому що система буде зовсім інша. Їх формально не скасовують, але підставою стає, яка забезпечує права на землю, вже не вони, а виписка із реєстру нерухомості, яким веде Міністерство юстиції. А вона, в свою чергу, має робитись на основі виписки із кадастру. У нас буде однорічний термін у дві тисячі тринадцятому році, коли треба буде кожній людині отримати дві виписки, щоб підтвердити свої права на землю. І тому зараз звучать ці заяви про те, що в державних руках буде зосереджено третина українських орних земель. Я вам скажу, для чого вона буде зосереджена. Для того, щоб далі її перепродати тим, тому що під заставу цього сьогодні фінансується Міжнародним валютним фондом уряд Януковича і нічого іншого. Всі ж розуміють, що вони не повернуть цих боргів, тому що є повна дірка в бюджеті, тому що олігархи нічого не платять. Значить, тому зараз є спільна ініціатива теж із, її очолює, не пам'ятаю, чи є він ще народним депутатом, але колись був народним депутатом від нашої України Томич. Це комітет захисту рідної землі. І теж ми створили такий технічний орган, як Громадська рада з питань земельної політики, з тим, щоб і по областях, і по районах протягом найближчих місяців у нас були створені такі комітети захисту рідної землі, щоб ми найважливішу річ сьогодні довносили до всіх людей правдиву інформацію про ту небезпеку, що вони можуть втратити свої права на свої земельні ділянки. Якщо ми цього не зробимо, то вони будуть ці гарні папірці у нас в загашниках лежати, але вони вже в дві тисячі чотирнадцятому році можуть бути чистим папером. Я потім з задоволенням теж відповім на ваші питання і під час спілкування подальшого. Чим я хотів би підсумувати зараз, що нам необхідно не шукати і мріяти, коли там будуть поєднуватись Яценюк із Тягнибоком, а нам треба зараз починати практичну діяльність, як ми, як прості громадяни, будемо об'єднуватись між киянами, харків'янами, дніпропетровцями і так само тими українцями, які сьогодні живуть в Великобританії, Сполучених Штатах, Португалії, тому що ми всі одна українська громада.